Господи, я сьогодні встаю з Твоїм ім'ям на устах і з вірою у серці. Ти мій Пан, мій захисник і моя перемога. Я відкидаю сумнів і страх, я відкидаю слабкість і відчай. Я приймаю від Тебе мужність, ясність і твердість духу. Господи, веди мене дорогою істини, щоб я бачила ціль і йшла до неї без зупинок. Наповни мої руки силою діяти, мої думки мудрістю вирішувати, моє серце любов'ю перемагати. Нехай цей день стане полем моєї перемоги, бо я не сама, Ти в мені, і я в Тобі. З Тобою я подолаю будь-яку гору, пройду будь-яку долину і вийду сильнішою, ніж була. Я проголошую, цей день належить Тобі, і жодна темрява не має влади наді мною, бо Ти світло мого ранку, сила моєї душі і спасіння мого життя. Слава Тобі, нині і завжди.